Шість ігор упродовж 3 днів. Ужгород приймав четвертий з'їзний тур жіночої суперліги з гандболу. На Карпати-арені між собою зіграли п'ять команд із двох груп, поділених за регіональним принципом. Це Львівська політехніка, Київський «Спартак», колективи із Броварів та Хмельницького, а також Ужгородські «Карпати». Львівська «Галичанка» свої матчі зіграє пізніше. Для ужгородок тур розпочався поєдинком із командою з Хмельницького. Свою перевагу карпатівки показали із перших хвилин матчу і зуміли утримати вагомий гандикап упродовж усієї гри. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 46-26 на користь Карпат. Найбільше м'ячів закинула Аліса Петрів – 9. Хмельничани ж зазначили, для них це була хороша школа.
Ну, настрій нормальний, стараємося з кожною грою прибавляти, але Карпати більш опитна команда, грає в чемпіонаті Венгрії. Видно, що дівчата і по швидкості трошки нас перебільшують. Хоча, якби не була велика кількість втрат, то могли б і з меншою кількістю м'ячів програти, тому що дуже багато м'ячів просто потеряли, просто віддали м'яч, так в гандболі не можна.
У другий ігровий день Карпати зустрілися із командою з Броварів. Молоді вихованки колективу із Київщини намагалися нав'язувати ужгородкам свою гру, але більш досвідчені гандболістки не дали цього зробити. Карпати знову пішли у відрив і до фінальної сирени утримували перевагу у понад 20 м'ячів. 11 голів за Карпати закинула Тетяна Волубцева. Гра завершилася із рахунком 24-48 на користь ужгородок.
Працювати треба над захистом, працювати треба над тактикою, працювати, працювати і працювати, щоб було багато ігор, грати і грати. Команда «Карпат», яка біжить. Ну, ми програли на переходах, нам є над чим працювати. У нас є шанс, у нас іде боротьба з Львовською політехнікою, ми їм, на жаль, теж вчора програли, але в нас ще два тури попереду і будемо сподіватися, що все в наших руках.
Ігри четвертого туру завершував поєдинок між Карпатами та київським «Спартаком», який до цього видав хорошу серію без поразок – 4 перемоги та одна нічия. Попри коротку лаву запасних, киянки показали непоганий супротив і намагалися скорочувати відставання від Карпат. Але ужгородки уміло грали в нападі і утримували перевагу. Цього разу їм вдалося закинути півсотні м'ячів за гру. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Карпат 50-32. Тут найкращими снайперками зустрічі стали Дар'я Кот та Каріна Колодюк – 12 і 11 м'ячів відповідно.
Проблема – це стабілізація складу, тому що не вистачає нам людей. Ну, але дівчата витримали. Є в нас потенціал, є над чим працювати, і багато ми пропускаємо.
Стараємося грати швидше, робимо помилки. Є взаємодія в захисті, тому що у нас два центральних захисника молоді дівчата. Меж для вдосконалення немає, тим більше, що це молоді дівчата. Але зараз у нас такий графік, що нам ніколи тренуватися, ми граємо, граємо, граємо. Треба витримати і витримати з мінімальними втратами.
В Києві часто бувають повітряні тривоги, зриваються тренування, тому і мала кількість товариських матчів. Це робота з вратарями, також захист та функціональна підготовка, працювати над швидкістю, тому що на фоні втоми трошки втрачається швидкість мислення, тому треба працювати над цим. Знаємо свої недостатки, будемо працювати.
Загалом для Карпат видався дуже насичений тиждень. У календарі 5 поєдинків. 4 із них ужгородки виграли, 3 в українській жіночій суперлізі та одну в Угорщині.
І в суботу знову граємо в Угорщині з командою Вітки. Це буде вже п'ята гра. Ну, дівчата показали, що вони сьогодні, да, еліта гандболу України, і різниця пропущених і забитих про це говорить. Але це я ще раз хочу наголосити, дуже хороші дівчата і в Хмельницьку, і в Києві, і в Спартаку, і Львові політехніки, але в них не вистачає ігрового досвіду, тому от така різниця в класі.
Після завершення четвертого туру у свій актив Карпати записали 3 перемоги і 6 залікових пунктів до турнірної таблиці. Опісля 10 ігор із 16 балами Карпати очолюють жіночу суперлігу.